Зголосились багато музикантів грати, то е, цього року також це не виключення. І е, коли ми е, збираємо е, музикантів світового рівня, е, є е, маленький такий сюрприз, про який, напевно, Олег е, зараз переговорить, і я маю на увазі виступи джазових музикантів в катедрі. Я б хотів, щоб з цього почалося.
Цього року програма фестивалю, як завжди, насичена, але буде складатися з чотирьох днів, на відміну від традиційних трьох, як в нас переважно це було. Якраз, власне, через те, що четвертий заключний день фестивалю ми будемо проводити в катедрі і буде виступати колектив львівських музикантів із такою програмою, яка називається «Есхатофонія». Ну, оскільки е, виступ буде в храмі, то і музика, відповідно, буде там звучати. Це будуть візантійські церковні співи, григоріанські хорали, але незвичність цього всього і взагалі відношення до джазу буде в тому, що обігруватись це буде саксофоном і іншими інструментами. Як це буде звучати, ми з вами всі разом побачимо, але впевнений, що буде дуже і дуже цікаво. Ну і крім того,